Доброго ранку. Е, друзі, дивіться, кожен день їжджу сюди на село і бачу таку картину. Ось як бачимо, не знаю, видно, не видно. Пробуй. О. Я думаю, видно. Ну, відношення до худоби. Десь по, на вокзалі це якийсь собака там з перебитою лапою, всі ютуби, фейсбуки, все загружене, лічать його. А тут, не знаю, напевно, з півтисячі корів загинаються і ніхто не бачить. Хоча над дорогою це все діло. А. А мені цікаво це. Напишіть мені в коментах, де наші ці захисники тварин. Куди вони дивляться? Чи вони дивляться тільки там, де можна дивитися, де вони бояться сюди це бачить. Так, хорошо, все, їдемо далі. Далі буде. Так, друзі, є отакий бак на продаж. Тут хлопці привезли, кажуть, може кому надо. п'ятсот гривень цей бак стоїть. Не знаю, чи він стоїть, ну сказали мені п'ятсот гривень. Може кому цікаво. Пишем. Пишем коментарі. Телефон я свій напишу. Отакий мазовський доварений. Ось як бачимо, доварили. Ось був заводський, а це ще доварили. Ну, так пробка тут. Так. Лайк, лайк ставим. А то щось не хочемо ставити лайк. Я думаю, це ж не важко поставити лайк. Та й і підписатися бажано, щось. Подписки останній час не, не додаються. Так, ну хорошо, пізніше ще включуся. Так, дискуємо город. Ще виїхав сьогодні подіскувати, бо погода така не дуже дає. Ось виходить ось так. Це тут дві дисковки. Після жнив раз передіскував. І це другий раз. І навіть тут і соломи не палив. Тут була невелика придіскувалася, з цієї сторони була більша, то трохи є, звісно, солома.
Ну нічого. За зиму перегниє. Ось тут, тут, звісно, ось хужіше виходить. Якось так. Ну, диски не залипають. Ну як, залипають, ну не дуже, крутяться, будем так казати. Не горне. Так, включусь пізніше. Так, друзі, і невеличка рекламка. Цей М Т З вже у мене на каналі був. Ну, він був трошки недоведений до ума, а це вже все готове, вже він готовий е, до продажу. Зараз поближче покажу.
Що тобі робить?
Роби. Блокіровка все робить. Це трубки, все в оригіналі, як бачимо. Резина хороша. А це диски широкі?
Да.
Диски широкі.
Диски широкі і гідравлічна догрузка при оранці працює.
А, я понял, це четвертий там рычаг.
Да, і воно гідроакумулятор стоїть, все на місці, все робить.
Четвертий рычаг, це. І ось оце
Запорне ж воно.
цей. Ось такий салончик у йому. Підножечка така. Все, блокіровка, цей заслонка. Все робить. Дворник. Ну, це не. А, ось. Вентилятор теж робить. Та ну. Так, пошли далі.
Табличку ж покажи.
А, да. дев'яносто перший рік випуску. Видно? Видно, дев'яносто. Е, трактор е, продається із зняттям з обліку. Бу- Ну, тільки з переоформленням. Ніяких там техпаспорта, доручення.
Батько робив і на пенсії пішов, я дав директору.
Ну, це ти вже, якщо кого зацікавить, будеш їм розказувати.
Все в оригіналі.
Да, трактор весь в оригіналі.
Можеш капот відкрити?
Так. Так, ціна його сім тисяч доларів. Е, Кому там не треба мені писати, по чому металолом, кому не цікаво, ці диванниці експерти пишуть, розказують мені, по чому металолом. Не, нема грошей. Включи там, я знаю, якийсь серіал, а оцю херню писати не треба. Ну, або можете писати, тільки я відповідати на його не буду. Так, все, на цьому все. Я думаю, цей лайка за... заслуговує цей трактор лайка. Все, лайкаємо, коментуємо. Все, до побачення.